Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про динаміку будівництва за серпень. Nordica Residence – це прогресивний житловий комплекс із трьох будинків, де кожна деталь продумана для вашого комфорту. На даху одного із будинків унікальний лаунж-простір з видом на Печерські пагорби. На території затишні зони відпочинку, наповнені зеленню, та робочі зони на свіжому повітрі і всередині ЖК. Двір закритий, без машин. Доступ для мешканців і гостей комплексу за допомогою смартфону. Для найменших резидентів – сучасний дитячий садок. І далі про стан справ на самому будівництві. В першому будинку, крім першого поверху, завершено облаштування фасаду. Радіатори опалення влаштовані на 20%. До 10-го поверху влаштували лічильники обліку води. Триває фінішне покриття в місцях загального користування. Роботи виконуються з 9 по 13 поверх. Розпочали монтаж підвісних стель грильято. З 8 по 10 поверх в місцях загального користування влаштовують плитку. Триває облаштування ліфтових порталів. Продовжується облаштування вентиляції в паркінгу. Триває гідроізоляція паркінгу. Виконано на 90%. Освітлення фасаду виконано на 90%. Триває підготовка до облаштування благоустрою прибудинкової території. У другому будинку завершили зведення монолітних вертикальних конструкцій 16-го поверху. Виконується кладка стін на 14-му поверсі. Паралельно триває монтаж системи димовидалення та вентиляції. В третьому будинку монолітний каркас зводять на рівні 14-го поверху. З 5 по 7 поверхи триває кладка стін. В паркінгу виконали плиту перекриття мінус першого поверху. В третій черзі виконали випробування паль під будівництво 4-го і 5-го будинку. Триває проектна робота. Паралельно розпочинається врізка внутрішньомайданчикових мереж водопостачання до зовнішніх мереж. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!